Дня.
Добрий день.
Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницькому було продано автомобіль Citroen C чотири, і покупець Анастасія Степанівна погодилась залишити нам свій відеовідгук. Чи задоволені ви покупкою даного автомобіля?
Наразі дуже задоволена.
Е, Скільки варіантів авто роз- ви розглядали на нашому майданчику PlanetAvto та нашому сайті?
Е, На сайті розглядала близько шести варіантів. На майданчику це другий автомобіль, який я дивилась, який мені сподобався.
Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового внеску?
Е, Дуже швидко, за годину часу.
Е, Що порекомендуєте нашій компанії PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Е, Не знаю, мені все сподобалося. Розвивайтеся далі і бажаю вам всього найкращого і щирих, і е, вдячних покупців вам.
Дякую. І що побажаєте покупцям, які не наважились придбати авто на PlanetAvto?
Е, Не важуйтеся, це легко, це просто. Хлопці все підказують, е, дуже легко оформляти, під- підказують по автомобілю, показують. Супер, дуже рекомендую.
Дякуємо.